Тиждень тому рівненські нацгвардійці відзначали 10-ту річницю. З нагоди свята секретар Рівнеради вручив керівництву сертифікат на автомобіль. Оскільки він ще не був повністю готовий, передача самої автівки відбулася пізніше.
Дуже тісно у нас взаємодія з органами місцевої влади, що відповідно нам допомагає якісно виконувати свої завдання. Неодноразово отримали допомогу у вигляді відповідно дронів для проведення і розвідки, і відповідно виконання заходів щодо знищення противника. До дня 10-ї річниці створення Національної гвардії органами місцевої влади був нам переданий автомобіль.
Придбали транспортний засіб волонтери і місцевий бізнес за підтримки Рівненської міської ради.
Сам автомобіль так доукомплектовувався, там проводилися певні заміни, ну, як завжди, заміна мастил, технічний огляд. Ось, а вже сьогодні безпосередньо ми передали сам вже технічний засіб. Саме тісна співпраця з бізнесом Рівного дає нам можливість відповідати на запити наших військових.
Позашляховик буде переданий бійцям Нацгвардії, які нині боронять Україну на східних рубежах.
Які там актуальні будуть автомобілі, то це в нас як пікапи. Пікапи вони будуть для швидкого десантування, да, якщо там в випадку потреби якогось контакту, то у нас щоб для швидкого розсередження особового складу. І такий даний транспортний засіб також він там буде актуальний для, я так наголошую, для перевезення особового складу, для перевезення військового майна, військової потреби для наших військовослужбовців.
Як розповідає Роман Грицюк, дизельні авто для фронту затребуваніші, оскільки вони більш прохідні і мають сильнішу тягу, на відміну від бензинових.
У нас Hyundai Terracan, виробник її Корея, 2,9 у неї дизель повнопривідний з високим кліренсом, який нам якраз буде корисний для використання службових бойових завдань.
Разом із автівкою в зону виконання бойових дій також будуть передані FPV-дрони і мавіки. Безпілотники закуплені раніше за кошти обласного оборонного бюджету. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.